Добрий день, дорогі дітки! Сьогодні у нас урок логіки. Сьогодні на уроці ми будемо з вами проходити тему «Хибні написи». Цю тему ми з вами вивчали в другому і в третьому класі. І можна було би дати і на самостійне опрацювання, але в підручнику є одна задача, яку я вам хотіла би пояснити. Це задача третя на сторінці 136. Відкрийте, будь ласка, ваші підручники. Прочитайте цю задачу мовчки один раз. Прочитали. Тепер дивіться. У нас є табличка до цієї задачі. Завжди ми малювали в другому і третьому класі, ми завжди малювали такі задачі в зошиті. А тут у нас є полегшення, є табличка. Але ця задача важча тим, що тут є 4 колонки. Не 3, так як ми раніше розв'язали, а 4. І от зараз ми спробуємо розв'язати цю задачу. Ви прочитали задачу. Ми бачимо, що на пляшечках є етикетки, вони перед вашими очима. Осінь, весна або літо, літо або осінь, тут немає запаху осені. Ті всі етикетки, вони переплутані, вони хибні, вони неправильні. І внизу ми маємо написати, що дійсно було в кожній пляшечці, який запах був. Давайте подумаємо, згадаємо третій клас. З якої колонки, з якого підпису ми можемо розпочати розв'язок нашої задачі? Я читаю всі і дивлюся, що остання колонка, тут немає запаху осені, цей надпис хибний, неправильний. Якщо там немає запаху осені, значить насправді він там є. Підписуємо, що тут осінь. Лишилося у нас ще 3 пустих колонки і 3 пори року. Я думаю, як же мені почати? Далі, який мій другий крок? Я дивлюся на другу і третю колонку. Там написано весна або літо, літо або осінь. Тобто ні в другому, ні в третьому, в третій колонці немає літа. Не може бути. Значить, літо у нас є в якій колонці? В першій. Правильно, підписуємо. В першій колонці літо.
Лишилося дві пори року і дві колонки. Я дивлюся, весна або літо. Літо в мене вже є, весни там не може бути в другій колонці. Тобто, що лишається, яка пора року? Зима. Пишемо зима. І остання колонка – літо або осінь. Там немає ні літа, ні осені. Зима у нас уже є, лишилося що? Весна. От ми з вами розв'язали задачу в табличці. Ми з вами все записали, деякі є надписи в наших пляшечках. Наша задача розв'язана. Дома ви розв'яжете першу і другу задачу в зошиті. Не забудьте написати розв'язок і відповідь. Згадайте третій клас. В третьому класі ми з вами малювали ящички, коробочки, бочечки, писали, що на них було написано, а внизу писали правильні відповіді. Так само ви маєте зробити в першій і в другій задачі. Ви малюєте малюнок, пишете, які були підписи, а потім внизу, що насправді там зберігалося. І ще одне завдання – це судоку. Ми з вами робили і в другому, і в третьому класі. Ви і в телефонах маєте ті ігри, і в різних журнальчиках є. І тому ця тема для вас не нова. Там є на 153-й сторінці 6 завдань. Спробуйте зробити всі. Якщо у вас не вийде, нічого страшного. Ми на наступний раз розберемо, і я дам правильні відповіді, якщо у вас щось не вийде. Якщо у вас є запитання до мене, прошу мені їх надсилати, писати, і я кожному з вас в індивідуальному порядку дам відповідь. Дякую вам. Я дуже за вами скучила і хочу вас бачити в вересні місяці. Але ми ще з вами зустрінемося. До побачення!